В якому стані зараз The Вйо?
Ну, таке напів. У нас саксофоніст недавно помер.
Так, на жаль, да.
Саня Уницький, на жаль, царство небесне. У нас Іллю Климова, клавішника нашого, мобілізували, він зараз служить.
Угу.
І через це концерти робити все важче. В общем, в підвищеному дуже стані.
Взагалі, чи є у тебе зараз час і там душевні сили думати про минуле, про The Вйо, сентиментальності?
Немає в мене до цього. Мені цікаво, що далі робити. Я думаю про минуле тільки коли мені от запропонували зробити збірку на вінілі The Best, я от тоді в минуле і думаю, так, що можна було взяти з того альбому, що в такому плані.
Угу. А як взагалі сталося, що, ну, ти ж з російськомовного середовища, в принципі, так, а ви стали одним із перших, хто, власне, зробив одним із перших таких, ну, каменів в цій україномовній сцені новій?
Так. Угу. Ну, перші були, мабуть, ну, неважно, ми знаємо, Гадюкіни, перші ВВ.
Ні, ну там-то це логічно, ну це Львів, це зрозуміло, да.
Ну і ВВ, в принципі, приблизно так. Я був в російськомовному середовищі тільки до 6 років.
Ага.
А потім я почав жити в Кобиляках.
Ага.
Кобиляки – це вже Полтавщина, там вже українська мова, я втримав школу.
Ага. Розмагнітився там, да. Ага.
Да, дуже швидко, без напряга, абсолютно.
Угу.